Друзі, всім привіт! Сьогодні в нас 2 січня і це перша така риболовля в цьому році, в 2023 році. Всіх вітаю з Новим роком. Бажаю всім перемоги. Я надіюсь, що цей рік буде переможний. Віримо в ЗСУ і все буде добре. Зараз вже ось зібрали речі, накачали човни і випливаємо на Псел. Приїхали втрьох з Владом, з Дімоном. Зустріли тут знайомого Саню. Він зараз служить в ЗСУ, ось повернувся після поранення, був під Бахмутом і там жесть. Каже, там зараз реально твориться таке, що ну, просто нереальне. Ці орки, реально, ці орки просто достали. От, це ким потрібно бути, щоб в новорічну ніч бомбити ракетами мирні города, будинки, де люди хоч якось в темряві намагаються святкувати Новий рік, і просто ракети летять в дома з людьми. Ну, це ж я просто не представляю, це ким потрібно бути, якою наволоччю. Це не люди, це просто не люди, а просто підараси якісь обстрілюють мирні города. Ну, друзі, віримо в перемогу. Я думаю, цей рік буде переможний. Віримо в ЗСУ і все буде Україна. Так що сьогодні рибалочка, <laughs> відкриття, можна сказати, сезону. 2 січня. Псел. Ну, буду намагатися сьогодні окуня ловити, а там як вийде. Погнали. Так, ну що, друзі, починаємо. Перший закид. Та трішки, трішки, да, пройду сплавом так.
Сьогодні людно, аншлаг на воді. 2 січня. Зараз трішки пройду з плавчиком, а там побачимо. Ну, щось поки Дімон каже, не клює. Ну, Дімончик першого взяв окушка. Такий непоганий.
Там 150.
Та ну хороший.
А в фиолетовом цвете рак ультрафиолет работает?
У мене чисто зелений робив.
Не, ну я-то сейчас тоже на зеленом, а ультрафиолет.
Та все работає. О!
Макса о.
Є, друзі, перше клювання на сьогодні. Такий окунець. Непоганий. О.
Макса самый хороший. 180.
Ось почав я з раків М5. Ну там далі буде видно. Ось такий гризок у мене вже залишився цього рака.
З відкриттям, Макс.
Такий. А, дякую. <laughs> Ну, все одно, це не ті раки, чи не ті окуня по 300 плюс, що були. Я, Дімончик, щось ти пливеш трохи.
Да, щось мені.
<laughs> Так, друзі, зараз трохи зменшусь. Поставлю отакого рака. Це від вечорки 2 дюйми. Минулого разу я ловив на 2,8 дюйма. Ну, було дуже багато відкушених хвостів клешень. А зараз спробую менший. Так, друзі, щось не хоче на цього вечоркіного 2 дюйма рака. Зараз поставлю ось такого Reins AX Craw 2 дюйма. Тут клешні такі більш активні, можливо, більш буде приманювати окуня. Ось якраз на такий гачок. Добре він становиться, це четвертий номер. О, ось так.
Є, друзі, <laughs> друге клювання. Ну, цей невеличкий. Поставив я акскрав 2 дюйма, і ось він клюнув. Другий окунь на сьогодні такий. Ну, сьогодні він пасивний. Мало клювань і дрібніший такий. Ну, друзі, Саньок теж ловив на рака, піймав 5 окунів, а зараз поставив танту і щось окунь затих. Є, друзі, підсів хтось. Ось такий третій окунець, ну, теж невеличкий. Акскрав спрацював. Ух, блін. Друзі, це, напевно, була щуча покльовка і сход. Ну, клювака добряча. Да. Така потяжка. Ну, зійшла на акскрав. Зараз спробуємо доловити. Ух, ото клювака. Така потяжка. Щука, друзі, це щупак взяв. Ось чому перестав клювати окунь. Підійшла щучка. Така невеличка, грамів 300, напевно, 400. Ось така, ну вона є. Клюнула на цього вечоркіного рака. Щука вся в піявках.
Така невеличка, зараз випущу. Чисто раді цікавості заміряю, скільки вона. Там, друзі, хто не в курсі, зараз змінилися правила риболовлі і щука йде до заліку від 50 сантиметрів. Це десь така грамів 800-900 до кілограма. Таку тільки можна брати, а все, що менше 50, все повинно відпускатися. Так, ось лінійка. Кожного на риболовлі повинна бути лінійка і ваги. Щучка, дай я тебе зараз поміряю і випущу. Тихо. Ех. Та ну, щука. Так, ось, друзі, до роздвоєння хвоста ця щука 37 сантиметрів. Все раніше було до 35, зараз змінили в правилах до 50. Таку брати не можна, треба таких відпускати. Щучок. Це така десь грамів 400, 37 сантиметрів. Відправляється зараз додому. Так, друзі, зараз пливу на другу точку шукати окуня. Щось сьогодні окунь дуже пасивний. Так, по одному з точки і не дуже великий. Три окуня я сьогодні піймав і одна щучка була, і ще пару таких клювань. Зараз ось поки пливу, поп'ю чайку і розкажу вам про нові зміни в правилах риболовлі. Можливо, хто не в курсі, змінились правила. Так, розкажу в загальних чертах.
Все не буду пересказувати. Саме основне це змінився, що важливо по спінінгу, змінився розмір щуки, яку можна брати. Щуку від 50 см можна брати, а раніше було 35. Тобто зараз таку десь 50 см, це десь щучка, ну, напевно, 800-900 грамів, десь до кілограма. Таку можна брати, меншу треба відпускати всю. По окуню нічого не змінилося. Змінилося ще такі моменти, що потрібно на риболовлю брати з собою мірний інструмент, це ваги, і щоб була лінійка. По загальній вазі це в нас раніше було 3 кілограми, або можна було або 3 кілограми, або трофей якийсь забрати. Зараз змінили, можна забрати 3 кілограми і плюс трофей. Так зробили. <clears throat> Ну, в принципі, такі якби зміни, ну, найкраще, я думаю, це воно добре вплине для риби. Можливо, будуть менше брати мілкої дрібної риби. Ну, можливо, <laughs> нічого і не зміниться. Так що, хто не в курсі, <clears throat> правила змінилися з грудня, начебто з грудня минулого року, 2022-го, зараз вже 2023 рік. І кому цікаво, можете просто зайти на ресурс і перечитати ці зміни. Друзі, щось не спрацювало. Друга точка. Там зараз Влад рибале, каже, клював зранку трішки, дуже слабо і дрібний окунь. Так що пливу проти течії зараз назад. Вже майже 12 година. Там ще спробую, там де зранку ловив, і будемо, напевно, вже скоро збиратися додому.
Ух! Ото клювака.
Та ну не кажи.
<laughs> Ти ба, розклювався.
То карча.
<laughs> Карча працює. Ось, друзі, нарешті. Довго не клювало, і ось він є. Конець. Поставив М5 і почались клюваки.
Зелений.
Так, друзі, зараз збільшую вагу. Ставлю 12 грам. Можливо, вже буде перегруз по спінінгу. Імпульс до 10 в мене. Ну, спробую 12, тому що дуже велика течія сильно несе. Можливо, більше буде краще. Ах, блін.
Опять?
А, та сход. Не засмоктав. А, блін, рака забрав.
Забрав?
А. Ну, друзі, забрав рака.
Ну все, він уже не клюне, він перекусив.
Ух, друзі, це щупак, напевно. <laughs> Клюнув на падінні приманки. <laughs> На рака М5. А на мене пішла, на мене. І непогана щучка, напевно, непогана. На двійнику. Ну, де ти? Покажись. Під деревом стояла, ще приманка не впала на дно. І клац, клювака. Да, така нормальна щучка. Чуть-чуть-чуть.
Бляха. Да, друзі, <laughs> зійшла. Щука поплила додому. Не зміг взяти. Ну нічого. Ух, друзі. Нарешті клювання. Такий невеличкий окунь стоїть в берегу. Вже під вечір вже темніє. Ось працював на цей раз Вечоркін рак. Ну, розмір не той, що я ловив. Ось такий. Так, друзі, ну що, будемо, напевно, завершувати сьогодні риболовлю. Вже темніє, десь біля 4 годин зараз вечора. Дуже, дуже трудова сьогодні риболовля, дуже пасивний окунь. Так, десь ото одне клювання в годину в середньому було сьогодні. Зранку трішки краще поклював він. І все. Потім такий трудовий, одного ледь-ледь якось там видрачиш з кущів. Ну, така дуже трудова риболовля. Течія дуже сильна, рівень високий, і рибка, напевно, забилася в берег і просто стоїть в берегу, не виходить на течію. Ну, щучка сьогодні була одна щучка, ну, щучку <laughs> злив. Так що так. Все, друзі, до побачення, до нових рибалок.